Зараз Держетнополітики заявила про те, що коли УПЦ МП піде з Лаври, її можуть передати в оренду іншій церкві, не пов'язаній з Московським патріархатом ніяким чином. В цьому контексті мовиться про ПЦУ?
Так, може бути ПЦУ. Православна церква України зареєструвала свій монастир.
Угу.
Більш того, історія з Верхньою Лаврою, вона ж нам що говорить? Православна церква України просила з літа, дайте нам можливість служити в одному з храмів Верхньої Лаври, в якій не використовується Московським патріархатом. ПЦУ не претендувала на ті храми, де служив Московський патріархат. Так сталося, що Московський патріархат дохазяйнувався чи довів ситуацію до того, що з ними не подовжили договір Верхньої Лаври. Звісно, Православна церква України це просила, вона отримала цей дозвіл. Але знову повторюся, це не пов'язано напряму, да, з відносинами Православної церкви України з Московським патріархатом. Так само Православна церква України бажала б єдності українського православ'я.
Угу.
Ми відкриті до єдності зі спільнотою віруючих і ченців, які зараз перебувають в Українській православній церкві. Якщо це ченці Української православної церкви, без цієї, так сказати, русміровської приставки, да, Московський патріархат, то, я думаю, можливі варіанти, коли ця спільнота буде в єдності з Православною церквою України. Але це рішення не наше, це рішення ченців. Знаєте, як там, невільник, не богомільник. Да? Тобто ми нікого не бажаємо, щоб насильно заганяли, чи долучали, чи вимагали, чи яку мову ставили приєднання до Православної церкви України.
Угу.
Ми сподіваємося на вільний вибір, і тільки вільний вибір дає можливість нормальних християнських відносин і в суспільстві, і між релігійними спільнотами.